Ну, слушайте, извините, конечно, жопой варишь, сраку ешь. Ко мне подходят люди, которые промышленностью занимаются, там, поймали меня и говорят: Рудольф, все, хана. Но у нас отрицательная рентабельность. Говоря по-русски, они работают в убыток. Вот все говорят, нам нужны пороха, нам нужны патроны, нам нужны... Ты приходишь, а тебе говорят, а как? Вот нам их производить как? Нам же надо обновлять парк, при том в условиях санкций это очень сложно. Нам надо там бешеные инвестиции, в том числе там самые разные. А откуда их взять? Пойти в банк взять под процент? А, обратиться к государству. Но тогда будет сказано, что не, ну слушайте, государство ж не резиновое же, так нельзя. Вообще эта система какая-то уникальная. Мы производим то, что необходимо нашей армии, по коммерческим схемам. Для того, чтобы государство закупило для собственной защиты и решения задач оружие, чтобы одело, обуло солдата, провело необходимые научно-технические разработки, быстро обновило. А как это возможно? Ну вот вы предлагаете, вы говорите слово экономика, а, а я вижу танки, боевые машины пехоты, автоматы, снаряды. То есть материальное воплощение, которое должно работать на фронте. Заметьте, я не упомянул ни эф пи ви, ни всякие сложные схемы. По одной простой причине. А как вы себе представляете осуществить в соответствии с действующим законодательством, например, закупку вот этого всего для фронта? Ну вот государство захочет купить, да? И вот сейчас срочно нужно, и они пошли и закупили. А я вспоминаю такую, не, такую забавную систему. Помните, когда пожары пошли? И надо было срочно вот, ну, бороться с пожарами, и стали закупать всякие средства пожаротушения. А сколько уголовных дел было потом возбуждено, потому что местные власти покупали это все, не пройдя через антикоррупционные процедуры, которые в нашей стране, по-моему, придумали либо безумцы, либо враги. А главное, ну, ты все снизил по цене, тогда ты получаешь, ну, слушайте, извините, конечно, жопой варишь, сраку ешь. Ну, а главное, это дикое время нужно, а у тебя, извините, эф пи ви и прочее, каждые две недели, считай, обновление, и все время надо новые, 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 в том числе и технологические. А как они это через контракты проведут? А потом придет следующий проверяющий и скажет, вы нам эти ваши сказки не рассказываете? Не надо нам все это рассказывать. Вы мне давайте покажите, на основании каких процедур вы потратили государственные деньги.
Окей. Ну хорошо. И люди будут говорить, да ну его нафиг. Мы лучше обратимся к благотворительным организациям, к разнообразным фондам, пусть они соберут деньги, направят, это проще. Это не потому, что у государства нет денег. Это потому, что, ну, бьют просто по рукам. Ну, я приезжаю на фронт, спрашиваю, чем воюем? Они говорят, да, вот есть поставки такие, есть поставки, а вот нам вот это поставили, а вот нам вот это поставили. Вот это. Большинство, что спрашиваешь, это что, а это из Москвы идут бумеранги, а это с Урала идут упыри, а это вот, ну, а государство может помочь? Ну, наверное. Только как? Даже вот мы своим фондом там сделали определенный анализатор частот. Он до сих пор не в производстве. Он до сих пор проходит согласовательные процедуры долбанные.
Заявив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков, що український дрон уразив нафтобазу, стався вибух і виникла пожежа. Якщо українські дрони по тилових російських логістичних об'єктах будуть продовжувати свої атаки, у які результати це виліться? До чого це призведе?
Це вже виливається в результати того, що росіянам складніше організувати свою логістику через те, що то там, то там у них з'являються прогалини в цій логістиці. Ну і, звичайно, кількість цих паливо-мастильних матеріалів, яких стає менше, і це теж плюс виснаження певною мірою російських ресурсів. Певною мірою говорю, тому що ми зараз розуміємо, що систематично українці один-два рази в місяць вражають якусь більш-менш значущу нафтобазу. Тут ще не зрозуміло, наскільки великою є ця нафтобаза в Білгороді. Йшлася мова про один, про одну ємність, одну цистерну зараз, яка вибухнула. Але зрозуміло, що воно маленька база, то маленької бази вже, дивіться, і відчувається. Тим більше, що Білгород – це та зона, та територія, яка є, по суті, територією прифронтовою, де вкрай важливо мати отаку от розгалуджену логістичну мережу для того, щоб зменшувати ризики. І коли ми знищуємо одну за одною ці бази, то зрозуміло, що росіянам стає важче. Росіянам важче ще й тому, що їх відновити їм складніше. На відміну від українців, які мають такий доступ до західних технологій, до можливості купити комплектуючі додаткові, то росіянам це складніше, дорожче і, звичайно ж, нам далі треба продовжувати цю роботу, що і роблять наші спеціальні підрозділи.
А от за останній час є повідомлення про те, що Росія отримала від Північної Кореї двісті балістичних ракет, якими вона і цілила по наших українських містах. Водночас та кількість ракет, яку ми отримали від усіх партнерів, за цей час була меншою. Що ми можемо протиставляти Росії?
Насправді, та історія, про яку ви зараз говорите, з Північною Кореєю, вона підкреслює, відверто кажучи, ганебну сторінку. Я міг би знайти більш м'які і більш дипломатичні вислови, але це справді ганьба зараз для Європейського Союзу, який разом становить понад двадцять відсотків світового В В П, порівняно з Північною Кореєю, яка ледь наближається до двох десятих світового В В П. І зараз, коли йдеться мова, що весь Європейський Союз, який взяв на себе зобов'язання до початку дві тисячі двадцять четвертого року, до березня місяця, забезпечити Україну півмільйоном, е, мільйоном снарядів, не дотягнув і до півмільйона, близько чотирьохсот тисяч забезпечили. Коли йдеться мова і е, гучні е, зобов'язання беруться на себе вищими представниками зараз країн Європи про те, що до кінця року ми спроможемося на цілий мільйон снарядів для України сто п'ятдесят п'ятого калібру, то раптом з'являється навесні лише дві тисячі двадцять четвертого року Північна Корея, яка без гучних, точніше не наскільки сильно розрекламованих у світовій пресі заяв, забезпечує мінімум півтора мільйона вже станом на сьогоднішній день, а за деякими оцінками й до чотирьох мільйонів снарядів Росії. То про що йдеться мова, і насправді це серйозний не скільки виклик, це серйозне підкреслення того, що, на жаль, світ цивілізований, світ наших партнерів, західних партнерів надто розслабився.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.